У нашому домі 2 роки вирує війна. Безжальна, підступна, кривава. Чорнобильський жах ліквідатори теж називали війною. А вертолітники-афганці, котрі бомбардували озвірілий реактор мішками з піском і свинцем, були ще відвертішими. Це страшніше, ніж на війні. Знак біди. Музика Олександра Осадчого, слова Михайла Ткача. Виконує солістка Національного президентського оркестру, дипломантка першого міжнародного конкурсу вокалістів імені Бориса Гмирі Вікторія Осадчук.
У кожного страждання своя ознака, біда єдиним болем падає у сни. У всіх дітей планети сльоза однака, однаково на світі плачуть всі вони. Летить понад віками стріла смертельна, у пам'яті карбує знак біди зла. Влучає в серце птаха стріла смертельна, в колиску немовляти падає стріла. Кричить тривога, сльозою втрати, стискає горло, неначе петля. Дитя заплаче, заплаче мати, мати заплаче, Заридає земля, кричить тривога, сльозою втрати, стискає горло, неначе петля. Дитя заплаче, заплаче мати, мати заплаче, заридає земля. Давно вписавши птаху в червону книгу, коли ж ми Україну впишемо туди, од віку нашу матір ведуть на плаху, хрестом стоїть над нею чорний знак біди, чатує чорний ворон на білій кості. Жар птиця не дарує золоте перо. В чорнобильському чаді кипить у злості імперської сваволі атомне ядро. Кричить тривога, сльозою втрати, стискає горло, неначе петля. Дитя заплаче, заплаче мати, мати заплаче, заридає земля.
Дитя заплаче, заплаче мати, мати заплаче, заридає земля.
Я українець. Мій трипільський рід лишив світам на сотні тисяч літ, на рідних чорноземах плуга слід і людству до зірок проклав політ. Я українець, мій козацький рід від Хортиці веде свій родовід, шовками шиті прадід мій і дід, тож і мені шовками шити слід. За плечима автора цих рядків, прип'ятчанина Володимира Шовкошитного, тернистий шлях інженера Чорнобильської АЕС, героя-ліквідатора, справжнього поета-літописця Чорнобильської трагедії, народного депутата України першого скликання, очільника міжнародної організації «Союз Чорнобиль» і нарешті потужного майстра красного письменства, який невтомно розкриває невідомі сторінки героїчної і водночас трагічної історії українського народу. Дорогі друзі, до вашої уваги поезія Володимира Шовкошитного. Читає автор.
Дорогі друзі, дорогі земляки, прип'ятчани, дорогі побратими, ліквідатори, я думаю, що якби кожного з нас запитали, що є найбільшою для тебе несподіванкою в усій післячорнобильській Історії, то напевно би відповідь була однакова. Те, що через 30 років після її початку ми будемо з вами давати інтерв'ю, ми будемо виступати, ми будемо зустрічатися, ми будемо жити. І я це сприймаю як великий аванс від Бога. Те, що Він дав нам вижити, Він поклав на нас величезну відповідальність. І тому все, чим я займався після Чорнобиля, це і перепоховання Василя Стуса, я організовував це перепоховання. А в 89-му році це було зробити неможливо, але він сьогодні в українській землі, в Києві, на цвинтарі, на Байковому, найпрестижнішому в Україні. Це і боротьба за незалежність. Дякую. Це боротьба за незалежність. В декларації є мною написані рядки. В декларації про незалежність. В Конституцію є мною написані рядки. Це і боротьба за виживання чорнобильських дітей, за прийняття чорнобильського законодавства. Я один із найактивніших співавторів цього законодавства. І всі три революції, які були і 89-го, 90-го, і Помаранчева революція, і Революція Гідності, це все тому, що Бог обрав, Він дав можливість вижити і мені, і вам. Я хочу прочитати вірш, який називається «Якщо вижив». Якщо вже вижив, то живи, не проживай, живи наповну. І кожен Божий день наповнюй смарагдом свіжої трави, медами спілої черешні, коханням милої нарешті, хоч і до втрати голови, але ніколи не пливи безвольно вниз за течією. Не вихваляйся печією та ще вервечкою хвороб. Себе жаліти – стежка в гроб. Пишайся мужністю своєю, упав – повзи, та не плазуй. Джерела бід – то власна слабкість. Тож перед злом не схрещуй лапки, а в битві зроду не гальмуй, не проживай, віддай борги, нікчемством бідність не здолати. Не кутайся у рабські шати, якщо свобода до снаги. Не проживай і не існуй, іди крізь час, вимірюй простір, живцем живи і педалюй, бо шанс отримати непросто.
Друзі, за 92 доби на Майдані я лише один раз не стримав сліз. Це було 22 лютого 2014 року, коли від Європейської площі накочується хвиля за хвилею, герої не вмирають, а на піднятих руках хлопці несуть побратима у труні, вкритий червоною козацькою китайкою. І десь із самісіньких небес лине потойбічна лемківська пісня «Плине кача по тисині». А голос Майдану, голос Жені Ніщука каже, йому було 22 роки. І я собі думаю, 24 роки я писав декларацію про незалежність, щоби ці діти, народжені в незалежній Україні, зробили її державою номер один в новій європейській спільноті в Євросоюзі. І вони б зробили, бо з дерев'яним щитом бігли на снайперську кулю, яка наскрізь прошиває БМП. Бо без ніякого захисту бігли на АКС, які прошивають БТРи. Вони б зробили. Але хтось, може теж з українською групою крові, вистрілив у цього хлопця, в його майбутнє, в майбутнє його роду, України і своє власне майбутнє. І раптом підходить до мене Іван Заєць, каже: Володя, піди щось прочитай. Я кажу, ну кому зараз до віршів? Він каже, поезія завжди актуальна. Я вийшов, а стоять всі три керівники Майдану і Петро Порошенко за ними, всі мовчать. Немає що сказати, бо сотня полетіла у вирій, небесна сотня. Я тоді вийшов, прочитав вірша, який ніби напряму не стосується цих подій, але понад 200 тисяч людей на Майдані почали скандувати «Молодець». Вірш називається «Куля гуляла». Куля гуляла степом, вільна, швидка, свинцева, сонце їй гріло боки, вітер співав пісень, та чатувало кулю хиже підступне серце, та чатувало кулю ворога серце зле. І в траву зелену впала вона полонена, вирватись знов на волю кулі не стало сил. І над її прихистком виріс маленький горбик, а старшина ретельний кулю списав з війни. Тільки чому над нею кряче, мов плаче птаха? Тільки чому калина жевріє восени? Друзі, мій старший син Радіон, народжений в Прип'яті, евакуйований дитиною трирічною з Прип'яті, уже третій рік захищає нас в АТО. Третій рік захищає цілісність України і наше майбутнє. Мені довелося бувати в АТО Восени, коли ще всюди є листя на деревах, в садах, в посадках, в парках, а на передовій, на передку, як кажуть, листя вже немає. В зеленці. Холодно, сумно і млисто. Навіть не падає листя, опало. Тільки калина в намисті з балу, тільки вся в золоті гола снить обліпиха, в шибку шкребеться з проквола лихо, в чорному небі чорно від вороння. Вітер колючий б'є невідпорно, б'є навмання, тільки влучає вітер точно в ціль. Тож листопадовим днем кровоточить біль. Вже й не осінь, ніби й не осінь, а й не зима, в серці спокою, як снігу й досі нема. Зранку сьогодні, вечір, неначе вкляк у вікні, глипає хижим оком безодня, тим чи мені. Дякую.